Как к нам обратились активисты, журналисты, мы узнали, что здесь идет незаконная добыча янтаря. То есть здесь чисто мафиозная схема, когда местные жители должны платить за лопату, за помпу.
Нічого ми не платимо. Ми місцеві, ми нічого не платимо.
Естественно, они на камеру об этом не говорят, но у нас есть несколько свидетельств, которые подтверждают, что это именно так. Здесь стоят блокпосты на дорогах, непонятные люди в камуфляже с оружием.
Ми еле виживаємо.
Они останавливают подряд все машины и взимают плату. Более того, если ты эту плату не платишь, то они просто сюда не пускают вообще никого. Таким образом, здесь
Це неправда, пацани, скажіть, це неправда. Неправда!
своего рода территория, которая не подконтрольна Украине, что-то типа ДНР.
Неправда! Неправда.
Вот, поэтому мы приехали, чтобы разобраться.
Неправда.
Мы подтверждаем, что именно это так. Те, кто здесь находится, естественно, они говорят, что мы тут сами рыбку ловим, как вы слышали, всякую чушь.
Ну, а вам були?
Да, мы засняли с вертолета, с нашего, с коптера, как они добывали здесь янтарь.
Я не чую. Це вас грамотних сюди понавозили, казки тут людям на Україні розказують.
То есть вот это вот поле, которое вы видите, да, это на самом деле был лес. Теперь здесь нарушена экология, да, болото, конечно, не расскажут и все такое.
Обичне поле. Тут болото. І люди з всієї України з'їжджались.
Болото, а вот это пеньки, они сами, да, появились, это молния их.
Причому, а там? Причому тут лісгосп все
Понятно.
Можно вот там дальше посмотреть, выжженная новая территория
повирізав, я знаю, розберіться.
В общем, у нас есть
под
Це повипалювали все.
видеокадры с высоты 100 метров.
Я не знаю навіть, хто повипалював.
Мы засняли всю территорию, которая здесь.
деревья свалились и сгорели, да.
Я думаю, это будет очень интересно. Мы обязательно после того, как вернемся в Киев, напишем заявление в милицию, в прокуратуру. И мы эту ситуацию будем держать на контроле. Да, по следу мы ехали, мы видели следы техники. Мы знаем, что накануне, вчера вечером отсюда вывезли всю технику, 13 экскаваторов.
15. 27. Кого ви інтерв'ю берете? Чи ви теж куплені всі?
Расскажите нам вы.
Давайте розкажете, давайте питання. Їдь сюди, хлопці, щоб я не був брехуном. Тут на даний момент чим ми займаємося? Тут з'їжджали з усієї України люди, всіх регіонів, і так само з Одеси, як та людина говорила. І хто де як міг, лопатами, хто що міг, той собі копав. Ясно вам?
А помпові насоси були?
А хто до... Да, всі тут вся Україна з'їжджалась, тут тисячі машин були. І це все ті, що люди з'їжджались, вони тут всі працювали, всі. Тисячі людей було, навіть більше, по 5 тисяч, по 10 було, з'їжджались із Луганської області, так само, ті біженці всякі з'їжджались, із Одеси, із Києва, із Хмельницької, з Ровенської, всі з'їжджали, всі тут кожен сам собі, що мог, то копав. Так що, це преступлення?
А підкажіть, а помпові насоси були?
По поводу помпових насосів задавайте питання в органи внутрішніх справ. Тут є такі насоси, коли людина підключає генератора і насосом викачує воду з ямки, бо коли вона викопала яму велику, то щоб ту воду викачати, тому що його засмоктує, розумієте? І як цих людей прогнати?
Ну як цих людей прогнати?
Чому ти проти легалізації, якщо ти хочеш об'єднатися?
Я за порядок. Я за порядок, щоб ми не вели порядок.
Ми всі за порядок.
А отсюда все буде вже плясати. А вас, ви забули про народ, вам легалізація. А нам порядок, нам легалізація.
Так ми для народу легалізація, для народу, щоб вас не трогали, щоб не приїжджали в масках, щоб не приїжджали в масках.
В смислі для народу? Я бачу, воно, а якщо зараз в масках приїхали, то що буде потім? Вони по периметру будуть з автоматами тут стоять.
Оце буде легалізація.
Оце буде легалізація.
Це буде легалізація.
Ось вони зараз в масках вже приїхали, а що буде потім?
Послухайте, ну що ви говорите, що легалізація? Легалізація — це вам дасть змогу максимально отримати швидко дозвіл і видобувати це.
Воно вже в масках при банди.
Тільки після себе треба буде... Що ви? Що ви смієтеся?
А остальні гроші куди Так ми потім все і зробимо, як треба.
А що ви смієтеся? Почекайте, ну це вже наша задача, це вже наша задача.
Так нам і без разниці, куди воно.
Тоді.
Що в державу? Ну, в смислі в державу? Ви говорите в державу. Да хер там куди в державу воно все йде.
Провели нараду, але знаєте, ви знаєте мій принцип, що краще побачити і відчути цю ситуацію дійсно на місці, де воно це все відбувається. Тому ми всі разом, хто всі учасники наради, ви з нами, щоб ви освітлили, щоб не було ніякого потім, знаєте, якогось неправильного висвітлення цієї, реально, що за ситуація, наскільки вона погана, наскільки вона правдива, наскільки це все серйозно, щоб ви продемонстрували. Тому ми саме тут знаходимося, і ви бачите, яка ситуація, що ніхто не перебільшував, говорячи про те, що в частині Олевського району відбувається екологічна катастрофа. Якщо потрібно буде, ми звертаємося, я сьогодні готовий звернутися і до міністра МВС, і до СБУ, і до президента України, для того, щоб посилити ці. Але з людьми боротися – це не є вихід з ситуації. Це однозначно. Ми не повинні з людьми боротися, які тут сидять в цих ямах. Ми повинні боротися з системою і з тими, хто наживається, зі скупкою. Я ще раз не буду повторюватися.
А що зараз робитимете з людьми, які тут видобувають, з людьми, які тут безпосередньо захищають, нібито?
Ну, це питання до голови.
Ну, вони кажуть, що захищають тих, хто тут видобуває в масках.
Що-що?
Що робитимете безпосередньо зараз? Наразі, коли ви прибули на місце?
Я даю вам інтерв'ю. Зараз, в даний час даю вам інтерв'ю.